Житомирську воду взялися терміново хлорувати. З двадцять сьомого вересня шостої ранку до двадцять восьмого восьмої ранку вода буде непридатною для пиття.
Буквально ось десять хвилин назад, як закінчилося засідання міської комісії з питань ТЕП і ен ес надзвичайних ситуацій, і на ньому було прийнято рішення про те, що з шостої години ранку двадцять сьомого вересня до восьмої години ночі двадцять восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року будуть проводитися роботи з промивання та дезінфекції мереж системи подачі та розподілу води в місті Житомирі. Відсутність дощів, пониження води призвело до того, що ми маємо водо-, водозаборі відсічне, клас води четвертий і навіть нижче.
Причина поспіху – колосальний ріст фітопланктону, пояснює директор водоканалу Андрій Нікітін.
Я утром сегодня специально спустился в водохранилище посмотреть, что происходит у нас с водой. Вода находится действительно в очень плохих кондициях. Каждый из вас может в этом убедиться. И сам, одна из самых основных проблем – это колоссальный рост фитопланктона. То есть по сравнению с прошлым годом фитопланктон на один кубический метр вырос с двухсот тысяч до трёх миллионов в пятнадцать раз. Эм, последствия такого роста очень плохие. Они выражаются в том, что в воде мало растворенного кислорода. Фактически всем организмам там дышать трудно. Э, вторая проблема, когда отмирать начинает фитопланктон, он, естественно, начинает гнить и выделять марганец.
Ще один турбуючий комунальників нюанс – виявлені у воді індикати присутності хвороботворних бактерій.
Мы видим, что есть возможность угрозы. В результате анализа в воде были выяснены энтерококки и колиформы, общие колиформы.
Після хлорування якість води підвищиться і потенціальна загроза здоров'ю житомирян буде ліквідована, запевняють чиновники. Воду із мережі не можна буде вживати у їжу добу з двадцять сьомого по двадцять восьме вересня.